Привіт, дорогі друзі! Цим відео я починаю нову рубрику під назвою «Базові принципи французької мови», в якій я розгляну базові принципи. Нічого дивного, вони допоможуть вам усвідомити, що ви робите неправильно, і ви отримаєте конкретну пораду для підвищення рівня або виправлення помилок. Це відео я зробив на матеріалі помилок моїх учнів. Зараз вони їх вже не роблять або роблять значно рідше. Тепер ваша черга отримати користь від моєї роботи <laughs> і від роботи моїх учнів. Отже, перший принцип: яке питання, така відповідь. У запитанні вже є половина відповіді. Якщо вас запитують «влітку спекотно», цілком можливо відповісти «влітку спекотно», або ще краще «так, влітку спекотно». Так ви уникаєте багатьох випадкових помилок, наприклад, «так, погода спекотна і влітку», або «літом присутня спека» тощо. Не буду знущатися з вас і продумувати дивні і неправильні речення. Ви зрозуміли логіку. Тепер запитання французькою. Il fait chaud en été? Il fait chaud en été? Ми відповідаємо «Oui, il fait chaud». Це простеньке запитання. La voiture est verte? Відповідь «Oui, la voiture est verte». Деякі гублять букву «е», показник жіночого роду. Але подивіться ж на запитання. Яке запитання, така ж і відповідь. Візьмемо інше запитання. Le téléphone est dans le sac? Телефон в сумці? Ми повинні відповісти «так, телефон в сумці». Oui, le téléphone est dans le sac. Або «він в сумці». Il est dans le sac. Тут не можна сказати «il y a un téléphone dans le sac», у сумці мобільний телефон, або тим більше не можна сказати «oui, il y a dans le sac», так, є в сумці. Мобільний телефон в сумці або в сумці мобільний телефон – це різні речі. Якщо ви не відчуваєте цей тонкий нюанс, використовуйте принцип «яке запитання, така відповідь». Питання. Comment sont les crayons? Які олівці? Відповідають «Le crayon est long» – олівець довгий. А треба ж було сказати олівці «les crayons». Подивіться на запитання, пані та панове. Цей принцип працює з закритими питаннями, тобто з питаннями, які передбачають відповідь так або ні. Відкриті питання – це питання, які розпочинаються з таких питальних слів, наприклад, як коли, ви не можете сказати так або ні, або де, звідки тощо, які розпочинаються питальним словом. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Воно працює з закритими питаннями, як я щойно сказав. Дякую за коментарі, підписуйтесь, ставте лайк. Я підготував матеріал ще для наступних відео, тож вони будуть виходити. Бажаю вам миру і on se dit au revoir.